Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, неділя про розслабленого, тобто того немічного чоловіка, який тридцять вісім років хворів тяжкою хворобою. А в Єрусалимі була купіль, яка називалася Витезда. Та купіль також називалася Овча, яка мала п'ять притворів. І ту купіль також називали Дім милосердя, або місце благодаті, місце зцілення. Ця купіль була вже в Старому Завіті. Вона знаходилася недалеко від Єрусалимського храму. І отже, ті тварини, які мали приносити в жертву Господу Богу, то насамперед вони мусили прийти через певну також і зовнішню чистоту. Їх не продавали так собі. Вони були чисті, вимиті. І там недалеко був ринок. Але, властиво, назва купілі «Дім милосердя», місце благодаті, місце зцілення, також, що в тому місці відбувалися надзвичайно великі чудеса. Коли ангел Божий злітав з неба, скаламучував воду, і людина, яка мала різні хвороби, і перша влізала в цю воду, вона отримувала дар зцілення, дар оздоровлення. І ось Ісус Христос знаходиться на тому місці. І Він бачить чоловіка, який тридцять вісім років хворіє. Це не один рік, не два, а тридцять вісім. Він хворіє, але не тратить надії. Не тратить надії, що все-таки прийде той чоловік, та особа, бо він сам не здужає. Хто візьме його і заведе в ту купіль, внурить в ту купіль, і він отримає ласку оздоровлення, ласку зцілення. Нинішнє чудо – це є одне із дев'яти чудес, які Ісус Христос вчинив, де була задіяна вода. І одне із чудес, із семи чудес, де чудо було здійснено і була порушена субота.
Отже, в тому чуді є задіяна вода. Що таке вода? І коли беремо Біблію, Слово Боже, і читаємо, що Бог сотворив небо і землю, і Дух Божий кружляв над водами. Отже, вода – це є одна із перших субстанцій сотвореного світу. Якщо можна сказати, світ народився в воді, світ вийшов з води. Це є правда. Рівно ж ми не, скаж, не зробимо помилки, якщо скажемо, що кожен із нас народився у воді. Так. Бо зародок людського життя починається в лоні мами навколо плідних вод. Зачаток життя починається в воді. Як Всесвіту, так і кожної людини. І тому недармо в одному із таїнств, першому таїнстві святої віри ми вживаємо воду, воду свячену. Хрещається раб Божий, і священник надає йому ім'я і призиває Пресвяту Троїцю. Хто народиться з води і духа, той не може війти до Царства Небесного. І тому слово вода в Святому Письмі то також є як символ життя. І особливо там на Сході, коли в нас, наприклад, відіграє дуже важливу роль хліб. І є хлібом зустрічаємо молоді, які йдуть до шлюбу, також печуть коровай, хліб як символ життя, добробуту, благословення для сім'ї. То на Сході людину зустрічають з водою. Бо там, де є вода, там є життя. Де немає води, там немає життя. Тобто тут ми не є скупі на воду, але схід, свята земля, там, де жив Ісус Христос, там властиво вода відіграє особливу роль. І коли приходить людина, дорогий гість, її зустрічають з водою. Це є повага, це є життя. Вода залишає після собі дуже великий знак, знак для історії.
Можуть сперечатися, де що відбувалося, але там, де є джерело, там завжди було життя. Тому що біля джерела збиралися люди, поселювалися люди, будували своє життя, свої господарки, бо де була вода, там було що і життя. Рівно ж вода означає творче лоно Матері Землі, так, з якої Всевишній виводить усе життя. Усе життя, яке вийшло, воно вийшло з води. І тому рівно ж Ісус Христос, дорогі браття і сестри, входить в йорданські струї. Христос освячує воду. І свячена вода рівно ж в нашому християнському житті має особливе значення. Значення оздоровлення душі і тіла, благословення, яке священик уділяє, різне благословення. Навіть благословення в годині смерти бере свячену воду, покроплює померш, вмираючого, чи, да, чи беремо пити ту воду свячену в наших недугах, хворобах, в небезпеках. Благословення малої дитини, благословення на дорогу, благословення поля, благословення автомобілів, благословення образів, благословення медаликів, благословення храму використовуємо свячену воду. Така роль є води в нашому духовному житті, дуже велика роль. І перше мусимо поставити питання, чи віру в ту силу свяченої води. Чи та свячена вода ще в нас, ми нею користуємося, використовуємо її. Бо часто є так, що ми посвятимо її, покладемо до креденца аж до другого року, чи якийсь там є випадок. Але вона є для того, щоб ми її використовували в нашому житті. Використовували в часах різних небезпек, хвороб, біди, нещастя, щоб пили її, нею благословляли. І тому бачимо, Христос нині одне із дев'яти чудів, яке Христос робив за допомогою, за причиною води, безпосередньо з води. То є те чудо оздоровлення того паралізованого чоловіка, який тридцять вісім років був розслаблений. Христос каже: встань, візьми своє ложе і ходи.
Наступна наша рефлексія – розваження. Біля Витезди збиралося багато хворих, калік, немічних, сліпих і кривих, люди, які мали і несли тягар у своєму житті, які мали великі хрести. Що символізує оця Витезда, оте джерело, оця оздоровлююча купіль? Ті люди криві, сліпі, каліки символізували людей Старого Завіту. А та купіль, яка стане уздоровленням душі і тіла, це є прихід Спасителя світу, прихід Ісуса Христа. То люди Старого Завіту, люди, які перебували в темряві, в темряві гріха, недолі. Вони чекали на Просвітителя, на Спасителя, на світло із неба. Приходить Христос, те джерело вічного життя, і навколо нього знову ми будемо бачити тих самих хворих, отих, які будуть кричати: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Сину Давидів, помилуй нас. Тобто Христос стане джерелом кого? Божої ласки. Христос стане джерелом Божого благословення. Бо скаже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я вас заспокою. Прийдіть до мене. І тому, дорогі браття і сестри, переживаємо час, де Христос і Христова сила сьогодні є так актуальна. І тою купіллю Нового Завіту, тою купіллю Витездою Нового Завіту, це є свята Христова Церква, обручниця Христа Спасителя. То є та купіль, дорогі браття і сестри. Але коли та купіль оздоровляла тільки людське тіло, то купіль Нового Завіту, яким є Церква Христова, якими є таїнства Церкви Христової, сім святих таїнств, вони мають властивість оздоровляти людську душу, серце і душу людини. І тому диявол в різний спосіб старається нас відірвати від церкви, від оцієї купілі. Так, то, що вчора говорив на катехизі в сьомій годині. Диявол старається в різний спосіб сказати: тобі не потрібна сповідь, тобі не потрібне святе причастя.
Або те святе причастя, так як перечитав нині зранку в кредо, де, де священник в Америці, захищаючи Євхаристію. Бо одна пані священник дав їй на уста, але вона ж цього і до пушки взяла свою руку, і цього, рятуючи святе причастя, щоб вона не подоптала, не, роз, не кинула на землю, священник просто вкусив її в руку, тому в такий спосіб вважав, що єдиний засіб, щоб зберегти Євхаристію, щоб не було подоптання святих тайнів. Ну, звичайно, там, де суд, бо як, розумієте, то, що зневага Бога, то, то нічого, але ось людина, яка там... Тому, бачите, як є важливо жити, жити тою купіллю і бути, і знаходитися в тій купілі духовній. Без святих тайнів немає очищення, немає благословення. Тому диявол нас допускає. Святіть паски, приходіть, я тішуся з тим, вона вам і так не допоможе. Але до сповіді то вже ні. Носите хрестики, носіть. Але прийняти Христа в своє життя – це вже ні. І тому люди деколи збаламучені навіть самі християни. І ото я, в нас буде перше причастя в неділю. І мав випадок такий, коли приходить особа. От я переконався в тому, я не кажу, що ми все робимо ідеально, ні. Але я переконався, отакий Бог деколи дає знак, що особа після п'ятнадцяти років першого святого причастя тільки приступила до причастя. І там була причина. Но я собі в сповіді поговорив з нею, і я зрозумів, що та дитина не мала елементарного розуміння, що таке є сповідь і що таке є Євхаристія. Вона була в першому причасті в католицькій церкві. Але настільки вона була далека, що таке є сповідь, чому вона потрібна, що таке є святе причастя, які ласки спливають з того, абсолютно. І вона після прийняття першого святого причастя, вона не відчувала вже більше тої потреби. Навіть іти в великодну сповідь. Оце означає, дорогі браття і сестри, часто ви, батьки, я не раз наголошую, о, цілий клас іде до причастя там десь в львівській школі, а чому моя дитина? Але чи твоя дитина добре прийшла катехизу? Ретельно.
Я ще раз кажу, я наголошую, що, що вже як ми готуємо, то вже всі будуть... Ні, ні, завжди є відсіваються, справда. Але щоб сумління було спокійне священника і сестри монахині, то мусимо вкласти повноту. Повноту і розуміння, що таке є святе таїнство, і що життя християнина без святого таїнства, воно є замерзле. То є зима, хоч зима є гарна, біла сніг, але там немає життя. Там немає життя. І як є важливо розуміти нам, і вже від малих, від малого виховувати, привчати наших дітей і онуків вартість святих таїнств, які освячують людину, які зближують людину до Бога, які відкривають людині двері до Царства Небесного, які уздоровлюють душу і тіло, бо молитва, коли ми приймаємо святе причастя, каже: нехай не на всуд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення, на оздоровлення душі і тіла мого. Тобто, коли ми, ота наука наша, чи наша приналежність до церкви є така дуже поверхнева, вона, ми не користаємо тоді з тих ласк Божих, які силає нам Христос Спаситель. А це є найважливіше. Найважливіше в церкві, дорогі браття і сестри, я постійно говорю, це все своє життя. Не золоті куполи, не мармурові підлоги, не блискучі храми. Це є гарно, але це не має бути на першому місці. На першому місці в християнській спільноті має блистіти наша душа, наше серце. Нам має бути, спільнота має любити Бога і слухати Бога. Коли Господь Бог звертався до Ізраїля, було такі слова: «Слухай, Ізраїлю, я Бог твій говорю до тебе». І кожна парафія має слухати Бога. Бо якщо зверха тільки є все прекрасно, все зроблено, чудово, вишиття, все, хор співає, священник гарно говорить проповіді, все на вищому рівні. А коли наші серця не горять до Бога, не палають любов'ю до Ісуса, то все є формальність, то немає живого буття.
І тому та Витезда, в якій входили люди в Старому Завіті, отримували ласку оздоровлення, в Новому Завіті це є купіль Церкви Христової і святі таїнства Святої Матері Церкви. Це є наша віра в Бога. Хто любить мене, той заповіді мої буде берегти, каже Ісус Христос. А заповіді Божі мають бути написано в нас в серці, в душі, в нашій свідомості, в нашому розумі. Я маю їх дотримуватися. А якщо я зійшов з дороги, якщо я переступив ту заповідь, злегковажив нею, то не маю оправдовувати себе, бо нині такий час, а нині всі так живуть, а нині всі так поступають, а нині більше розлучаються, бо все так є і я так буду робити. Ні, ти тоді не можеш бути християнином, бо ти не маєш дивитися на всіх, і тебе не мають бути авторитет всі. А в тебе є авторитет Біблія, Слово Боже, наука церкви, традиція церкви. Святі мученики і сповідники, як вони йшли, як вони жили, як вони поступали в тих чи інших ситуаціях. І тому це Христос залишив для нас великий скарб, а тим великим скарбом це є Свята Мати Церква, це є таїнство Святої Церкви, які оздоровляють нас, які зцілюють нас. Нехай на всуд і на осудження, а на оздоровлення душі і тіла і на життя вічне. Приймаємо Євхаристію на завдаток вічного життя. Єднається душа з тілом, єднається наша душа і приймаючи Євхаристію, правдиве тіло і кров Христа Спасителя, душа єднається з Ісусом. І тому бачимо, як є важливо наше духовне життя. Без того духовного життя, дорогі браття і сестри, все є сіре і темне. Хоч назовні може все дуже гарно блистіти і естетично бути виконане. А Бог шукає отого серця, яке би палало любов'ю до Нього, яке би любило Його. Тому пам'ятаємо, самі мусимо часто собі нагадувати, як я користаюся зі скарбів Святої Матері Церкви. Я на якому рівні в моєму житті є поставлена віра в Бога. Чи в моєму В моїй сім'ї є ще ранішня і вечірня молитва. Нині війна. Чи моя сім'я, християнсько-католицька сім'я, щодня відмовляє вервицю за Україну, за перемогу війська, за народ і державу? А знаю, що навіть і війна багатьох не сокрушила серце. Не сокрушила серце. І то бачимо по маївках. І то бачу такий явний упадок. Коли пам'ятаю маївку біля Матері Божої фігури по вулиці Шевченка, коли стояли коло шість рядів тих дітей зі свічками, вся площа була забита, то нині тих, тих дітей є одиниці, одиниці дітей, ваших онуків. А як ми їм передамо любов до Матері Божої? Як ми їх навчимо любити Марію, коли ми в травні їх не беремо на маївку, коли ми надаємо їм, щоб вони вчилися співати молебень до Матері Божої, щоб вони співали пісні в честь Богородиці? Як ми їм передамо віру, якщо самі не ходимо, а якщо ходимо, то не беремо дітей і онуків? Оце є трагедія. Оце є трагедія, що світ, в тому числі навіть в часі війни Україна, погружена в матеріальний світ. Страшний матеріалізм нищить нас, руйнує нас. І це є катастрофа. Мене в тому не переконаєте, бо я роблю аналіз за тридцять чотири роки своєї душпастерської праці. І я бачу і пам'ятаю маївки від першого року і сьогодні. Хтось каже по інтернеті, коли хресна дорога слухали деколи в Великому пості, правда, то було від тисячі до тисячі двісті, то маївок вже слухає чотириста, ну п'ятсот. А де інші? Ну, якщо ходять по церквах, я тільки тішуся. Я тільки тішуся, і моє серце радіє. Але я думаю, що і вже по церквах не ходять. Скільки то можна молитися, що ні? Ну, скільки можна молитися? Все життя молитися. До самої смерти, дорогі мої. До самої смерти. Та як щодня не ви не скажете, скільки можна їсти, скільки можна пити. О, я тиждень не буду їсти, не буду пити, бо я не хочу. Ну, такого неможливо, хіба людина в комі.
Але щодня потребує поживу наше людське тіло. І щодня має потребувати поживу наша людська душа. Тому передаємо віру, передаємо віру, дорогі браття і сестри, нашим дітям і онукам. Тоді, де буде щаслива мама, щаслива бабця і дідусь, якщо передасте віру своїм дітям і онукам. І будете нещасні, бідні, якщо все їм дасте, а Бога ні, то тоді це все, воно жодного значення не має.